Знов чудова погодка і знову невеличкий приморозок. Що хочу сьогодні показати. Задали питання, що робити з розсадою, до якої температури садити, тобто кормити нею можна. Он я посадив пару штучок, росте. Суть в чому? Питання, до якої температури можна кормити розсаду? Зараз на даний момент це зовсім не суттєво. Чому? Тому що нема сильних морозів і земля не промерша. Тобто полуничка, корінь працює і полуничка кормиться. Це дуже суттєво навесні. Якщо нема 10 градусів ґрунту, тобто 10 градусів тепла ґрунту, то полуниця, коріння полуниці не засвоює всі мікроелементи і міндобрива. Я взагалі-то орієнтуюся, ось в мене виноградничок невеличкий, я орієнтуюся по винограднику. Якщо є 10 градусів тепла ґрунту, виноградник, брунька починає розпушуватись і йде сокоруху винограду. Це значить 10 градусів температуру ґрунту середньодобовий є. Ось тоді я починаю кормити полуницю. А зараз можна кормити полуниці сміливо, тому що ґрунти ще треба досить і досить часу, щоб він замерз. Чим же ж підкормити ось таку розсаду, копанку? Кажуть, азоту не можна дати, треба калійні добрива. Ось таке добриво 20-20-20. Ось таким добривом воно є в хелатній формі. Тобто це добриво використовується в своїй більшості по листочку. Більшість хелатних міндобрив використовується по листочку. Але вони дуже-дуже добре діють в кореневу систему. Тобто, у вас копанка прийнялася, піднялася, піднялися листочечки, а ще краще, щоб ось тако було. Вистрілило два нових листочка, це значить, полуниця прийнялася і корінь розпочав працювати. І тоді можна підлити ось цим хелатним добривом. Тільки не потрібно дуже багато підливати, тобто два рази, максимально три, але треба дивитися по погоді, тому що тут є азот. Тобто два рази, раз в недільку, два рази, раз в недільку дали раз, на другу недільку другий раз дали. І все. І азот ось цей треба забирати. Далі даєте любе хелатне добриво без азотного.
Калійне, фосфор і калій, щоб було. Азоту мінімально, а краще, щоб його геть не було. Так що, ось такі поради. Ось так треба доглядати за копаною розсадкою. Я, як завжди, не встигаю. В мене нічого не посаджено. Ну, але добре, що хоч росте в людей. Так що, ось такі температури, ось такі поради. Далі буде.